Єдиний марафон триває. Про головне на восьму ранку розкажу я, Лілія Налягака. Покровський напрямок залишається найгарячішим на фронті. Майже третина від усіх боїв за добу відбулася саме там. Докладно про ситуацію нам готовий розповісти речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Сміян. Він зі студією наживо. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож, що зараз відбувається на передовій?
Героям слава! Доброго ранку, Лілія. Отже, триває тисяча сто дев'ятнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби було сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог один раз марно намагався просунутися в районі Вовчанська. На Куп'янському напередодні було дев'ять атак. Сили оборони відбили штурмові дії противника у бік населених пунктів Петропавлівка, Загризове, Кам'янка, Западне, Кругляківка і Богуславка. На Лиманському ворог атакував десять разів, намагався просунутися вперед у районах Балки-Журавки, Ямполівки, Новомихайлівки, Нового, Ольгівки, Зарічного і Зеленої долини. На Сіверському напрямку наші війська відбили три атаки противника в районі населеного пункту Богородівка і в напрямку Верхньокам'янського. На Краматорському ворог сім разів атакував у районах Часового Яру, Оріхово-Василівки, Ступочок, Предтечиного і Курдюмівки. На Торецькому було двадцять п'ять атак біля Торецька, Дачного, Дружби, Озерянівки, Диліївки і Леонідівки. На Покровському наші захисники зупинили сорок чотири штурмові дії агресора, зокрема в районах населених пунктів Водяне Друге, Свиридонівка, Промінь, Новопавлівка, Котлине, Удачне. На Новопавлівському напрямку було чотирнадцять атак, зокрема у районах Олексіївки, Привільного і Костянтинополя. На Гуляйпільському сили оборони зупинили десять атак противника в районах населених пунктів Новосілка і Новопіль. На Оріхівському відбили дві атаки в районах Степового і Лобкового. На Придніпровському успішно зупинили одну атаку. Триває операція Сил оборони України у Курській області. Минулої доби українські воїни відбили там вісімнадцять атак загарбників. Також ворог завдав тридцять авіаційних ударів, застосувавши при цьому сорок дві керовані авіабомби. І здійснив триста один обстріл, дев'ять з яких із реактивних систем залпового вогню. Напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктів дев'яносто авіаційних ударів, скинув сто тридцять дев'ять керованих авіабомб, залучив для ураження дві тисячі п'ятсот шість дронів «Камікадзе». Також ворог здійснив п'ять тисяч сімсот сімдесят один артилерійський обстріл, зокрема сто сорок п'ять із реактивних систем залпового вогню. Лілія.
Пане Андрію, а які результати бойової роботи українських воїнів за останню добу?
За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили вісім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, два пункти управління, один засіб протиповітряної оборони, три засоби ракетних військ і артилерії російських загарбників. Минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу п'ятсот шістдесят осіб убитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили вісім танків, двадцять бойових броньованих машин, сорок дві артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, сто сорок дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сто сім одиниць автомобільної техніки і дві одиниці спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони України, разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Лілія.
Героям слава! Дякую вам за інформацію. Про ситуацію на фронті нам розповів речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Сміян. Три ворожі безпілотники збили цієї ночі сили Пе Пе О над Сумщиною, а по прикордонній області росіяни застосовують майже усі види наявної у них зброї. Детальніше про ситуацію розкаже наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Розкажи, будь ласка, які громади потрапили під удар.
Доброго ранку, Лілія. Майже всю ніч тривала повітряна тривога. В Сумах вибухів не було чути, але над областю сили П П О збили три шахеди. А за добу росіяни завдали по Сумщині понад півтори сотні ударів. Під вогнем були одинадцять громад. На Великописарівщині ворог поцілив в зупинку громадського транспорту, на Юнаківщині зруйнував житловий будинок. Авіабомби були випущені на Юнаківську та Миропільську громади. З останньої через інтенсивні обстріли жителів просять евакуюватись. Це кадри якраз від поліцейського екіпажу «Білий Янгол», який вивозить звідти людей. Вони виїздять на місце по заявках, але забирають всіх бажаючих. В селах немає світла, немає зв'язку, практично немає транспортного сполучення. А здебільшого залишились люди похилого віку і серед них маломобільні.
Уже оглохну. А вчора, а вчора вийшов, аж сюди, оце до мого двора, осколки летіли, ото окна в началі, бачиш?
А, бачу.
При, при мені його. На глазах дим.
Оцей дратівливий звук, що вривається в розмову, це попередження про наближення дронів. І він лунає в евакуаційній машині на прикордонні постійно. Тобто будь-якої миті може виринути безпілотник і вдарити. Але люди все одно там залишаються попри небезпеку, бо найбільша перепона для виїзду – це тварини. Селяни не можуть покинути корів, собак, котів тощо.
А у мене дві корови. Вся вулиця на мені хазяйство, кури, собаки, коти пооставляли. Куди я? Я десять дворів хожу, кормлю.
Соцмережі рясніють проханнями про житло, де можна оселитися з живністю. Є волонтери, що рятують тварин, але їх теж десь треба розміщувати, а це складно. А сьогодні у нас ще й засніжило, і це, можливо, також вплине на евакуацію. Лілю.
Дякую тобі, колего. За ситуацією на північно-східному прикордонні стежить наша кореспондентка Юлія Зайцева. Енергетики відновлюють електропостачання на Запоріжжі. Нагадаю, внаслідок російського удару по об'єкту критичної інфраструктури без світла там залишилися понад три тисячі абонентів. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, електрику вже відновили у Малокатеринівці. Ще у двох селищах світло подають за графіком. Ремонтні роботи тривають. Один із дронів напередодні увечері вдарив по об'єкту інфраструктури на Дніпропетровщині. Як розповів очільник регіону Сергій Лисак, окупанти запустили безпілотник по Дніпровському району області. Через атаку сталася велика пожежа. Попередньо постраждалих немає. Суперечка в овальному кабінеті – це один із елементів тиску на Україну. Несподіване зізнання президент С Ш А Дональд Трамп озвучив під час зустрічі з журналістами в центрі Кеннеді. Мовляв, Вашингтон повинен був показати Києву, що слід зробити, цитую, правильні речі. І наголосив, зупинення постачання американської зброї нібито не мало жодних наслідків для Зе Ес У. Нагадаю, двадцять восьмого лютого український президент Володимир Зеленський дочасно покинув Білий дім після зустрічі з Дональдом Трампом. Тоді Трамп заявив, що Україна буцімто поки не готова до миру.
Thing. It was not an easy situation.
Це була непроста ситуація. Ви бачили невелику сцену в овальному кабінеті. Та зараз вони роблять правильні речі, і ми намагаємося досягнути мирної угоди. Спочатку припинення вогню, а потім уже самої угоди.
Німеччина не хоче, щоб на неї тиснули у питанні відправки військ в Україну. Про таке заявив речник тамтешнього уряду Штеффен Гебештрайт. Наголошує, перш ніж говорити про розміщення контингенту, належить вирішити низку питань. І перше з них – чи буде реалізовано пропозицію про тридцятиденне перемир'я. Раніше Росія неодноразово наполягала не погодиться на присутність військ НАТО на території України. Натомість президент Франції Еммануель Макрон вважає, у цьому питанні Москва права голосу не має. На Прикарпатті затримали псевдомінера, який повідомив про вибухівку в одному з торгівельних центрів Івано-Франківська. Правоохоронці вирахували зловмисника за лічені години. Ним виявився двадцятишестирічний безробітний містянин. Під час обшуку в нього вдома виявили мобільник, з якого він телефонував. За словами поліціянтів, за минулий тиждень надійшло кілька десятків повідомлень про замінування.
Більшість із території Росії. Підозрюваний у мінуванні торгового центру у скоєному зізнався, але про зв'язок із Р Ф нічого не сказав. Чоловік перебуватиме під вартою, доки триватиме слідство, або ж він може внести заставу.
Я рознервничався. І, ну, після цього приходить така мисля, вспишка, чик, от, ну, візьми, позвони. Ну, це неправильно, согласен, що це неправильно, але якась така тема. Ну, звісно, що шкодую про свій вчинок.
Завідомо неправдиві повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності карається позбавленням волі. Максимальний термін, згідно з санкцією статті, шість років позбавлення волі. В умовах воєнного стану такі дії розцінюються особливо як цинічні та несуть додаткову загрозу для суспільства. Окрім цього, неправдиві повідомлення створюють додаткове навантаження на екстрені служби та можуть призвести до затримки у наданні допомоги тим, хто її насправді потребує.
Далі слово Олександру Васильченку, а наступні новини вже за двадцять хвилин.
Дякую, Лілія. Оперативна ситуація на Харківщині, телефонна розмова Трампа з Путіним. Усе обговоримо вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.